Служба безпеки України на Полтавщині затримала податківця з Кременчука, який продавав фіктивні медичні довідки про непридатність до військової служби. Податківець був посередником між тим, хто хотів, так би мовити, відкосити, та лікарями військово-лікарської комісії і службовцями військкомату Кременчука.
Співробітник податкової служби серед широкого кола своїх знайомих підшукував потенційних клієнтів, зокрема ухилянтів, які мали намір втекти за кордон. Брав них паспортні дані та передавав лікарям, залученим до схеми. За оперативними даними, медичні співробітники оформлювали фіктивні лікарняні для військовозобов'язаних та надавали відповідні медичні довідки, які ставали основою для того, щоб військовий комісаріат прийняв рішення про зняття громадянина з військового обліку. Зазначені документи ухилянти могли використовувати для безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуги становила 4,5 тисячі доларів США. У ході комплексних заходів фігуранта було затримано в порядку статті 208 КПК України під час передачі ним ухилянту документів про зняття його з військового обліку. Наразі податківцю повідомлено про підозру у пособництві з отримання неправомірної вигоди, вчиненої за попередньою змовою групою осіб, це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна.
На сьогодні проводяться комплексні заходи для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювалися співробітниками Управління Служби безпеки України у Полтавській області спільно з Полтавським територіальним управлінням Державного бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.